Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання, я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити про низку тем, але розпочнімо із головної теми, теми про деталі тренування українських військових на винищувачах еф шістнадцять. Ми знаємо також, що напередодні президент Сполучених Штатів Джо Байден переговорив телефоном із українським президентом Володимиром Зеленським з нагоди Дня Незалежності. Президент Байден підтвердив, зокрема, зобов'язання Сполучених Штатів допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно, а також притягувати Росію до відповідальності за її дії. Окремо президенти поговорили про початок підготовки українських пілотів-винищувачів і забезпечення прискореної передачі, прискореного погодження передачі еф шістнадцять від інших держав Україні після завершення тренування. І напередодні також ми знаємо, що Пентагон повідомив про те, що навчання українських пілотів, українських механіків та інших буде проходити не лише на території Європи, як повідомлялося раніше. Ми знаємо, що цього тижня розпочалися навчання у Данії, але також Пентагон сказав, що навчання, зокрема, будуть проходити і безпосередньо на території Сполучених Штатів. Раніше ми чули, зокрема, від українських представників, що це було би дуже корисно, власне, тренуватися на території країни, звідки і походять ці літаки. І, власне, Пет Райдер, це речник Пентагону, напередодні на брифінгу повідомив низку деталей про те, де будуть проходити ці навчання, коли вони можуть розпочатися і яка програма буде приблизно відбуватися. Давайте послухаємо його коментар.
The Department of Defense is announcing today that the United
Міністерство оборони оголошує сьогодні, що Сполучені Штати незабаром розпочнуть навчання українців пілотуванню та обслуговуванню винищувачів Еф шістнадцять у рамках підтримки міжнародних зусиль із розвитку та зміцнення довгострокової оборони України.
begin in support English language training pilots in September. F sixteen flying training is expected
Після навчання англійської мови для пілотів у вересні очікується, що в жовтні розпочнеться пілотна підготовка на еф шістнадцять на базі Національної гвардії Моріс у Тусоні, штат Аризона, за сприяння сотого та шістдесят другого крила Національної гвардії.
at Morris National Guard facilitated by the National Guard one We do not have specific today at this time in regards to how many Ukrainians will participate.
Хоча наразі ми не маємо конкретних цифр щодо того, скільки українців візьме участь у цьому навчанні, ми очікуємо, що це буде кілька пілотів і десятки механіків.
Важливо, що хоча деякі українські пілоти знають англійську, ми очікуємо, що всім пілотам, які прибудуть до Сполучених Штатів, знадобиться певний рівень додаткового навчання англійської мови, враховуючи складності у спеціалізованій англійській, яка потрібна для пілотів на цих літаках.
Uh, these pilots will also be conducting English language training.
Ці пілоти також проходитимуть навчання англійської мови на авіабазі Лакленд у Сан-Антоніо, штат Техас, у вересні, перед тим як вирушать тренуватися на F шістнадцять в Аризоні. Тренування у Сполучених Штатах доповнить навчання пілотів і механіків F шістнадцять, яке вже триває в Європі, і ще більше поглибить нашу підтримку коаліції з підготовки F шістнадцять під керівництвом Данії та Нідерландів. У час, коли наші союзники проводять навчання, ми хочемо зробити усе можливе, щоб якмога швидше просувати зусилля на підтримку України. Ми розуміємо, що поки данці та голландці готові навчати пілотів, але в певний момент їх можливості буде вичерпано. Отже, передбачаючи це наперед, щоб допомогти зусиллям, ми і робимо це.
Такий розлогий коментар Пета Райдера, речника Пентагону. І ми, звісно, будемо стежити за тим, як відбувається підготовка. І щойно матимемо більше подробиць про тренування українських пілотів і механіків на еф шістнадцять, обов'язково про це скажемо. Також у Пентагоні напередодні прокоментували повідомлення про смерть ватажка вагнерівців Євгенія Пригожина. Кажуть, що він наймовірніше був убитий, але інформацію про збиття літака ракетою «Земля-повітря» не підтверджують. Це інформація, яка була поширена в деяких ЗМІ. Також Пет Райдер прокоментував, що, власне, означає смерть Пригожина для подальших дій вагнерівців в Україні. Давайте послухаємо і цей коментар.
That it's likely uh, Prigozhin was killed. Uh,
Наша початкова оцінка полягає в тому, що, ймовірно, Пригожина вбили. Ми продовжуємо оцінювати ситуацію. Зараз у нас немає жодної інформації, яка б вказувала на те, про що писала преса, що літак могла збити якась ракета «Земля-повітря». Ми вважаємо цю інформацію невірною. Знову ж таки, нічого не вказує та немає даних, які б свідчили про те, що була ракета «Земля-повітря». Що стосується України, роль Вагнера як бойової сили загалом більше не є фактором на полі бою в Україні. Після дій групи Вагнера два місяці тому в Росії, як ви знаєте, ці сили були фактично вилучені з бойових дій біля Бахмута, де вони воювали.
Дві коментарі від Пентагону. Більше про те, як коментують смерть Євгенія Пригожина в Європі, а також про інші важливі теми цього тижня, маємо нагоду поговорити з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, Великій Британії добре відомо, як Путін обходиться з людьми, які стали йому непотрібними чи невигідними. Що зараз каже британська розвідка про умови а, ймовірної загибелі Євгенія Пригожина?
Юлю, я би хотів почати з того, що, власне, в Британії Пригожина знають дуже добре і буквально ще, ну, можна сказати, донедавна, до вторгнення, повномасштабного російського вторгнення в Україну, однією з провідних новин тут у Лондоні, які стосувалися Євгенія Пригожина, було те, що він фактично судився з одним з найвідоміших британських журналістів, засновником вебсайту Bellingcat. І, власне, це була дуже серйозна проблема, тому що російський, ну, фактично ватажок найманців, людина, яку підозрювали в причетності до воєнних злочинів на різних континентах, людина, яка близька до російського президента Путіна, і людина, яка була під санкціями, могла використовувати судову систему тут у Лондоні, зокрема, е, намагаючись залякувати фактично журналістів, тому що, ну, навіть представник Bellingcat, журналіст Хіггінс, проти якого було порушено цю справу, е, він витратив дуже серйозну суму грошей для того, щоб захищатися проти, ну, абсолютно безпідставних звинувачень, які полягали в тому, що е, він і, власне, організація, журналістська організація Bellingcat е, опублікувала дані про причетність пана Пригожина вже давно до е, цього угруповання, до е, військ, приватної військової компанії «Вагнер». Е, пан Пригожин це не, не підтверджував, він це всіляко е, відкидав. Е, але коли, власне, почалася повномасштабна війна в Україні навесні дві тисячі двадцять другого року, е, то Пригожин навпаки почав похвалятися, що так, він керує е, цим угрупованням «Вагнер». Е, він з'явився на е, відео, де він рекламував е, набір, зокрема в'язнів з російських в'язниць е, до цієї групи. Так що, е, я думаю, важливо нагадати цей аспект, який показує, що Пригожин, Вагнер і його діяльність, зокрема в Сирії, в Африці особливо, яка турбувала багато країн, зокрема Францію, це все приваблювало, привертало дуже-дуже багато уваги. І ось тепер, сьогодні, зокрема, Британське міністерство оборони оприлюднило зведення своє в одному зі щоденних зведень за даними військової розвідки. Британці тепер розмірковують про обставини загибелі цієї, м'яко кажучи, яскравої особистості. Я би, можливо, мені, мені най, найцікавіше було побачити, як обережно британці зараз дивляться на ці повідомлення про, про смерть пана Пригожина, тому що У британському зведенні сьогодні так багато слів напевне, можливо, він загинув і так далі, і так далі.
Ну, тому що, власне, все, що виходить з Росії, дуже важко перевірити на достовірність.
Власне, власне, наразі ми бачимо лише повідомлення про те, що е, пан Пригожин, Євгеній Пригожин, був у списку пасажирів літака, який, як стверджується, впав з неба в Росії у дорозі, у перельоті з Москви до Петербурга. А, але при цьому британські, е, британські військові, ну, розвідники, якщо можна так сказати, чи радше британське міністерство оборони підкреслює, що пан Пригожин відомий тим, наскільки він багато уваги приділяв е, питанням е, безпеки, питанням, власне, навіть е, переховування і, і різних обманних операцій. Так що британці залишають за собою, можливо, е, право ще сказати, що, ну, е, бачите, ми, ми, ми не, не стверджували ці речі однозначно, але сьогодні вслід за цим повідомленням Міністерства оборони Великої Британії про, знову ж таки, як про ймовірну, можливу, напевне, смерть Пригожина говорив британський прем'єр-міністр Ріші Сунак. І я пропоную послухати, як він про це говорив у контексті війни.
Well, our, our intelligence suggests that Prigozhin was most likely on the plane.
Наші розвіддані дають підстави вважати, що Пригожин наймовірніше був у літаку.
We're obviously monitoring the situation very closely.
Ми, звичайно, дуже пильно спостерігаємо за ситуацією, співпрацюючи з нашими союзниками, аби встановити, що сталося.
Well, our, our intelligence suggests that Prigozhin was most likely on the plane. We're obviously monitoring the situation very closely, working with our allies to establish uh, what happened.
Але зараз найважливіше, аби Путін припинив своє незаконне вторгнення в Україну, яке спричиняє невимовні страждання людей.
But the most important thing here is for Putin to end his illegal invasion of Ukraine, which is causing untold suffering to people, and we will continue to stand with the Ukraine, support them so that they can resist that aggression from Russia.
А ми далі будемо стояти з Україною, будемо підтримувати її, аби вона могла чинити спротив агресії з боку Росії.
Ну, от, власне, говорячи про такий ширший контекст, в Пентагоні, наприклад, кажуть, що роль Вагнера в Україні уже, уже два місяці як не, не є такою суттєвою. Що говорять взагалі європейські оглядачі про те, що може бути далі для угруповання Вагнер? Чи продовжуватимуть вони існувати як така група, яка проводить дестабілізаційні дії, знову ж таки, не лише у Європі, не лише в Україні, але найперше в Африці?
Так, до речі, це питання, яке особливо хвилює, ну, наприклад, Францію, так, провідну е, державу Європейського Союзу і е, провідну державу-члена НАТО тут у Європі. Для Франції Вагнер – це насамперед проблема у е, країнах Західної Африки, е, зокрема в Малі, е, тепер увага зосереджена на Нігері, у Центральноафриканській Республіці, е, де Вагнер виконував фактично роль е, таких простих найманців, які виконували замовлення місцевих, дуже часто диктаторів, і використовували бартер для оплати своїх послуг. Наприклад, були повідомлення, що у Центральноафриканській Республіці Вагнер отримав е, у своє користування е, цілий ліс е, для того, щоб мати можливість вирубувати там е, цінну деревину, е, продавати і, е, і оплачувати таким чином е, свої послуги. Також говорять про е, інтереси е, компаній, пов'язаних з Пригожиним і з групою Вагнер е, у видобуванні діамантів, е, інших корисних копалин тощо. І е, тут, власне, я бачив навіть такі, як би сказати, захопли, захоплені коментарі щодо, щодо Пригожина. Окрім того, що, звичайно, йому закидають причетність до воєнних злочинів як в Україні, так, ймовірно, і в інших місцях, але казали про також його вправність, уміння вести бізнес у таких дуже, я б сказав, несприятливих умовах, у таких нестабільних країнах, як, як африканські країни, про які щойно було згадано.
Це захоплені коментарі від кого?
Прошу?
Захоплені коментарі від кого?
Ну, наприклад, я бачив статті у, у, у британській, у британській пресі, де говорили... Ні, давайте навіть сьогоднішнє повідомлення Британського міністерства оборони ще авторитетніше, ніж комента-, коментарі преси. Там сказано про його напористість, так би мовити, і е, е, гіперактивність, я пригадую таке слово у, у цитаті, як одну з його, з його якостей, які, знову ж таки, сказано у повідомленні Британського міністерства оборон, оборони, пронизували е, групу «Вагнер».
Mm.
Е, тобто е, це була дуже особлива е, організація. Можливо, ми про неї можемо вже говорити у минулому, тому що е, ми бачимо багато повідомлень про те, що е, вагнерівці е, переходять служити е, в інші місця в російських збройних силах, е, можливо, переходять до інших, інших, е, знову ж таки, приватних військових компаній, яких, до речі, в Росії є також більше, не лише, не лише Вагнер. Але, е, знову ж таки, для європейців одним з найцікавіших аспектів є те, які, які будуть наслідки такого, ну, майже обезголовлення Вагнера для того, що Росія зможе далі робити, зокрема в країнах Африки, а також і, і в Сирії.
Угу. Так. Так, Богдан, ну в Україні, безумовно, запам'ятають угруповання Вагнера як, по суті, воєнних злочинців. Але якщо ми говоримо про Африку, сьогодні також варто підбити, напевно, підсумки величезної події, яка відбулася в Південно-Африканській Республіці, в місті Йоганнесбург. Це був черговий саміт БРІКС. І головна його, фактично, Чим, чим закінчився цей саміт, це те, що країни БРІКС вирішили розширитися фактично вдвічі. Взагалі, кому вигідно таке розширення і що це може означати для, для впливу Росії, майбутнього впливу Росії в цій організації?
Ну, власне, про БРІКС говорять дуже, дуже багато, тому що це цікавий спосіб для країн, фактично країн третього світу, об'єднатися для досягнення, ну ось, власне, питання, для чого? І, і якщо буде відповідь на це питання, для чого вони об'єднуються, тоді буде зрозуміло, чи справді є е, перспективи і які перспективи у цієї організації, яка проголосила своє, ну, збільшення фактично, фактично удвічі. Якщо послухати е, лідерів е, з цих країн, насамперед, що ми чули від китайського е, керівника Сі Цзіньпіня, то йдеться про економічний розвиток, про а, те, щоб їм, цим країнам, як стверджують китайські представники, хтось там щось не нав'язував. А, в той час, коли ми говоримо про, ну, наприклад, організації міжнародні, наприклад, на європейському континенті, ми дуже багато чуємо про, про захист прав людини, про е, демократію, про справедливість, верховенство закону. Натомість в БРІКС про такі речі не прийнято говорити взагалі. Це майже лайливі слова для, для деяких представників тих країн. Натомість вони наголошують на тому, що вони прагнуть розвитку і прагнуть якихось, як вони стверджують, своїх способів, своїх методів у політиці. Те, хто об'єднаний е, в цьому, е, в цій організації і хто ще приєднається, напевне, буде характеризувати цю організацію як таку. Тобто, якщо зараз до е, Китаю і до Росії, до, і до інших країн приєднається, е, як планують з січня дві тисячі двадцять четвертого року, такі країни, як Іран, чи Саудівська Аравія, чи Єгипет, Еритрея, ми, ми будемо бачити, очевидно, що, що це країни, які, чи принаймні частина з них, протиставляють себе Заходу. Іран, очевидно, перебуває під величезними західними санкціями вже дуже тривалий час.
Угу.
Росія також, Китай має щораз гірші тертя зі Сполученими Штатами і з іншими країнами.
Власне, чи стане БРІКС, чи організація, яка, можливо, називатиметься інакше в результаті, противагою до організацій, таких як Європейський Союз, НАТО чи навіть, чи навіть ООН, ми, напевне, будемо бачити далі.
Група семи. Угу.
Але дехто з них, наприклад, президент Бразилії Лула, сказав, що він, наприклад, його країна не вважає, що БРІКС – це противага, наприклад, джі сім.
Угу.
Так що будемо бачити.
Богдане, дякую тобі дуже. Нагадаю, на зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Ми говорили про великі події цього тижня і аналізували їхнє власне значення. А є коментарі у нас, я бачу, дивляться нас із Яворіва, Київ рідний вітає, острів Вега, Норвегія, Луганськ на зв'язку, також бачу Дніпро, дивиться, Кропивниччина та інші міста і країни. Тарас Пушкар питає, чи вважаєте ви, що мета України перемогти Росію, мета колективного Заходу не допустити поразки України не цілком збігаються? Перемога і не поразка – це різні речі і, відповідно, потрібні різні засоби. Тарасе, ви знаєте, ми насправді ставимо це питання неодноразово тут, у Вашингтоні, коли говоримо з американськими посадовцями. І я також говорила цього тижня із посолкою Литви у Сполучених Штатах і якраз ставила їй це питання. Проте Литва дуже активно закликає до того, щоб допомогти Україні перемогти. Ми такі заяви рідко чуємо тут, у Вашингтоні. Вона переконана, що колективний Захід, як ви кажете, має одну думку, спільну мету, і це перемога України. Лише використовує різні слова. Дивіться це інтерв'ю сьогодні в програмі «Час Тайм». Сподіваюся, відповіла трохи на ваше питання. Друзі, хотіла ще розказати вам про те, як українці у Сполучених Штатах відзначають День Незалежності. Ми знаємо, що не лише напередодні, але також цими вихідними буде відбуватися низка заходів. За всім цим стежить моя колега Катерина Лісунова. Спробуємо розказати про все, що відбувається цього тижня у Сполучених Штатах. Катю, привіт.
Юлію, вітаю наших глядачів. І варто зауважити, що цього разу у нас достатньо оптимістичне, так би мовити, включення, розказати про те, як святкували і святкують українці в Штатах.
Сто відсотків, Катю. Отже, після повномасштабного вторгнення у США приїхали вимушені переселенці з України, українців побільшало. Які особливості взагалі в скількох містах та штатах відзначили тридцять другий а, День Незалежності або відновлення незалежності України?
Саме так, Юлю, тридцять другий рік відновлення незалежності України зустрічають українці не лише на батьківщині, але також у всьому світі. І, зокрема, у Сполучених Штатах Америки цей день відзначають, цю дату відзначають не лише представники старої української громади, але й також вимушені переселенці, які переїхали до Сполучених Штатів Америки після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Так, за словами українського посольства в Сполучених Штатах Америки, до святкування Дня Незалежності долучилось щонайменше сімнадцять штатів, і це не враховуючи Вашингтон, столицю Сполучених Штатів, яка не підпадає під юрисдикцію жодного із штатів. І так святкування відбувалось як на найбільш східній частині Сполучених Штатів Америки у штаті, місті Нью-Йорк, також на сході до Каліфорнії, на заході також у Іллінойсі на півночі, до Флориди на півдні та навіть на віддалених Гавайських островах. Як я вже сказала, загалом як мінімум сімнадцять штатів повідомили, міста, міст в сімнадцяти штатах повідомили, що відзначатимуть День Незалежності України різними подіями. Загалом святкування розпочалися ще із середи, із Дня прапору України. Так, цієї середи, двадцять третього серпня, учасники забігу у вишиванках та з прапорами України у штаті Каліфорнія пробіглись безпосередньо узбережжям, зокрема вздовж берегової лінії Тихого океану у місті Санта-Моніка. Пробіглись як українці, зазначу, долучились до цієї акції, так і американці. Під, під час завершення цього забігу учасники розгорнули великий прапор України. І це безпосередньо відбулось у Каліфорнії. Тим часом на південному узбережжі у штаті Нью-Джерсі вже майже п'ятдесят років тисячі українців збираються на тиждень України. Вони їдуть з сім'ями, вони їдуть також з друзями. І під час цього тижня ця локація фактично перетворюється на такий жовто-блакитну територію, переповнену українських прапорів, але безпосередньо на День Незалежності учасники цього тижня а, святкування а, незалежності України безпосередньо на День Незалежності піднімають урочисто прапор України та співають гімн.
Катю, якщо ми говоримо загалом про особливості відзначення Дня Незалежності цього року, минулого року, в той час, як триває повномасштабна російська війна, як змінилися взагалі акценти цих заходів?
Це чудове запитання, Юлі, тому що безпосередньо також в посольстві Сполучених прошу, України в Сполучених Штатах Америки наголошують, що нині українці відзначають і відраховують не лише роки незалежності своєї батьківщини, але також місяці повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. І так багато подій, а точніше всі фактично події, які відбувались приурочені як Дню прапору, так і Дню незалежності, в першу чергу відзначали е, стійкість, міцність та непохитність українського народу. А також підкреслювали, що Україні досі потрібна допомога і що Україні треба продовжувати е, допомагати, тому що війна триває. Відтак, до прикладу, в місті Бостон, що в штаті Массачусетс, розгорнули, як стверджують організатори, найбільший український прапор, найбільший український стяг, і таким чином також намагались привернути увагу до подій в Україні, до ситуації на батьківщині і до того, що Україні потрібно продовжувати допомагати в боротьбі проти російської агресії. Не єдина така акція відбулася саме з такими закликами, зокрема в місті Нью-Йорк Що в штаті Нью-Йорк відбувся мітинг, хода вулицями Мангеттену, де також люди з плакатами закликали продовжувати підтримку України. Також, а вже ж повідомляли про те, що це є День незалежності України, що Україна продовжує боротись, але Україні для продовження цієї боротьби потрібна допомога. І такими були основні меседжі безпосередньо під час мітингу, який відбувся учора в Нью-Йорку. І, зокрема, в місті Лейквуд, Колорадо, провели благодійний фестиваль для збору коштів на Збройні Сили України та на допомогу батьківщині загалом. Зокрема, збирали кошти, збирали речі для українських дітей, взагалі для українців в Україні, які постраждали від повномасштабного російського вторгнення, і, а вже ж, в першу чергу, на допомогу українським військовим. Про те, якою взагалі є мета самого фестивалю і взагалі подій на День, на День Незалежності України цього року, пропоную послухати в коментарях організаторів фестивалю безпосередньо у Колорадо.
Перш за все, це благодійний захід. І кожна копійка, зароблена під час фестивалю, піде на потреби України і українців, на потреби Зе Се У, на потреби тероборони. А також сьогодні збираємо під час фестивалю а, теплі речі для дітей, в чому є велика потребність. Головне – це зібратися, відчути, що українці разом.
Сьогодні ми е, тут збираємо кошти для наших хлопців, які е, охороня... захищають Україну, а, і ми представляємо е, рідну школу. Нещодавно мої батьки приїхали з України і привезли нам на продаж а, прекрасні ляльки-мотанки, які були виготовлені діточками, чиї батьки зараз на фронті. І ми стараємося їх продати, щоб допомогти діточкам.
This is Faces of Ukraine is
Я створив серію «Обличчя українців», тому що ми лише чуємо про гроші та зброю, але не маємо співчуття до народу України. Я хотів, щоб їх побачили, і хочу пожертвувати усі гроші українцям.
seen, and I'm gonna donate all the
Катю, які ще заходи плануються цими вихідними? Зокрема, у Вашингтоні у нас лишається буквально хвилина, сподіваюся, що можемо розказати.
Загалом, День прапора, День незалежності нині є причиною привернути увагу до України. Відтак події триватимуть як до кінця цього тижня, так і в деяких штатах навіть до середини вересня. Безпосередньо у Вашингтоні сьогодні відбудеться зустріч українців в Українському домі. В завтра відбудеться о восьмій ранку забіг на головній алеї на Кепітол Хілл, на Капітолійському пагорбі. Буде забіг у вишиванках та з прапорами. Пізніше відбудеться хода, мітинг від Білого дому до, увага, тут цікавий факт для українських е, глядачів, до пам'ятнику Тараса Шевченка у Вашингтоні. Там же біля пам'ятнику Тараса Шевченка відбудеться інша подія. Також відбудуться події в неділю, і, як я зауважила, в деяких штатах відбуватимуться події святкування Дня Незалежності України і привернення уваги до України навіть до середини вересня. До, до прикладу, в місті Сіетл, штат Вашингтон, День Незалежності відзначатимуть майже увесь день дев'ятого вересня в рамках Північно-західноукраїнського міжнародного фестивалю в центрі парку Белв'ю.
Катя, дякую тобі дуже за те, що розказала про те, як українці відзначають День Незалежності, привертають увагу до України і намагаються заручитися більшою підтримкою. На зв'язку з Капітолійського пагорбу була Катя Лісунова. Дякую тобі. Друзі, про всі ці події ми будемо розповідати в наших ефірах. Зокрема, у понеділок будемо говорити про те, як у Вашингтоні відзначали День Незалежності. Сьогодні у програмі «Час Тайм» буде більше цікавої і важливої інформації. Не пропустіть, побачимося там. На все добре, бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.